Друзі, всім привіт! Якщо ви знаходитесь за кордоном, додивіться це відео до кінця, оскільки законодавець хоче суттєво обмежити права чоловіків не тільки в Україні, а й поза її межами у новому законопроекті про мобілізацію номер сто чотири сорок дев'ять. З вами буду незмінно я, Андрій Ставнюк. Загально ми вже розібрали новий законопроект в останньому ролику, посилання вилетить тут. Сьогодні ж сфокусуємось на військовозобов'язаних за кордоном, а саме на наслідках неявки в Т Ц К по повістці та інших обмеженнях. Ті, хто не дивились останнє відео, здивуються, яка повістка? Ми ж за кордоном. В тому то і справа. Кожен громадянин тепер зобов'язаний мати електронний кабінет військовозобов'язаного, куди надходитиме електронна повістка. А якщо у вас кнопочний телефон, то згідно законопроекту достатньо надіслати повістку поштою по місцю прописки, і навіть якщо там ніхто не живе, вимога, вважайте повістка, буде належно врученою. Розібрались, ухилитись від вимоги повістки не вийде. То як дістане та покарає рука закону чоловіка за кордоном?
Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так.
На щастя, поки не так жорстко. За рішенням суду, такого військовозобов'язаного, по-перше, тимчасово обмежать у праві виїзду за межі України. Очевидно, тих, хто за кордоном, цим не налякаєш. По-друге, тимчасово обмежать у праві керування транспортними засобами. От тут, можливо, хтось напружився, але заявляю як юрист. Таке обмеження буде діяти лише на території України. Юридично існує два різних поняття: тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами і окремо позбавлення права на керування транспортними засобами. Обмеження та санкції нового законопроекту не передбачають позбавлення ухилянтів водійських прав. Тому за межами України обмеження у керуванні транспортним засобом можна ігнорувати. Але уявімо, що законодавець у майбутньому пішов би далі та забажав позбавити чоловіків за кордоном водійських прав. Тут теж є нюанс. Більшість країн готові та навіть заохочують іноземців замінити українські права на місцеві. Наприклад, у Польщі для цього достатньо проживати сто вісімдесят п'ять днів, або у тій самій Канаді, в провінції Манітоба, взагалі достатньо показати дію і видадуть канадське посвідчення водія. Переходимо до останнього обмеження, від якого не втечеш. Накладення арешту на кошти та інші цінності громадянина, що знаходяться на рахунках у банках чи інших фінансових установах. Певно, у більшості українців, які хоч і виїхали за кордон, є рахунки в українських банках. Хтось все ще працює і отримує зарплату в гривні, інші ведуть господарську діяльність і платять податки. Тепер, якщо законопроект приймуть у такій редакції, вони виведуть свої кошти та перестануть користуватися послугами українських банків.
Демократія хорошо, вона може привести до Поганих наслідків.
Це всі обмеження, які може накласти суд. Ніби з ними можна жити. Але не все так просто. Окремим блоком у законопроекті прописано, що консульські дії у консульствах України за кордоном здійснюватимуться за умови наявності у громадянина військово-облікового документа. Причому його дійсність окремо перевірятиметься посадовою особою. Не хочете ставати на консульський облік, не маєте військового квитка або приписне вже не дійсне? Про консульські послуги можна забути. Мабуть, найпопулярніша послуга консульства – це видача довіреностей. Очевидно, що українці, у яких залишилось нерухоме майно, що потребуватиме продажу чи дарування, або навпаки, хто захоче придбати нерухомість в Україні, будуть змушені або вирішувати питання з військовим обліком, або звернутись за такими послугами до нотаріуса в країні перебування за довіреністю. От тільки є одна проблема. Нотаріус попросить документ згідно українського права, але на мові цієї іноземної держави. Саме тому до мене часто звертаються за послугою по підготовці довіреностей під ключ. Це зручно, бо все, що необхідно клієнту, це з'явитись до нотаріуса і посвідчити довіреність, іноді апостилювати. А я, у свою чергу, підготую текст довіреності українською мовою, перекладу на мову країни вашого знаходження через ліцензоване бюро перекладів, потім в Україні перекладу назад на українську і засвідчу переклад нотаріально у українського нотаріуса. До речі, в деяких європейських країнах я навіть зможу порадити нотаріуса, який вже кваліфіковано допоміг у посвідченні довіреностей моїм іншим клієнтам. Контакти та стислий прайс-лист в описі під відео. На цьому закінчую хвилину реклами і повертаюсь до законопроекту. Вишенькою на торті стала пряма заборона на оформлення паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон у Д П документ без військово-облікового документа. Тобто ті, хто не зберіг дійсний військово-обліковий документ за кордоном, наприклад, хто загубив його, не зможуть отримати новий закордонний паспорт після закінчення строку дії старого та обміняти посвідчення водія без повернення в Україну. Це найстрашніша інновація для тих українців, які постійно або тимчасово проживають за кордоном. Прошу не вбивати гінця, який приніс погану звістку. Натомість поставити лайк під роликом за детальний розбір головних змін для українців за кордоном. А якщо вас ще й цікавить питання нерухомості в Україні, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей, друзі!